У Російській Федерації ширяться чутки, що ввечері двадцять шостого жовтня нібито помер диктатор Володимир Путін. Першоджерелом став російський телеграм-канал «Генерал СВР», який запевняє, що Путін нібито помер о двадцятій сорок два у своїй резиденції на Валдаї. За інформацією телеграм-каналу, у Росії нібито відбувається спроба держперевороту угрупованням секретаря Ради безпеки Миколи Патрушева. Телеграм-канал СВР стверджує, що Патрушев хоче видати двійника Путіна за президента Росії. Слід зазначити, що історію смерті диктатора опублікував той же телеграм-канал, який кілька днів тому повідомив про зупинку серця Путіна. В останні кілька років у мережі активно поширюються чутки про невиліковну хворобу Путіна. Він має нібито кілька важких діагнозів, серед яких онкологія. Колишнього нардепа, який втік до Росії, і зрадника України Олега Царьова підрізали у власному будинку в тимчасово окупованому Криму. Про це повідомляють пропагандистські телеграм-канали. За їхніми даними, близько опівночі до території санаторію Кірова, де знаходиться житло Царьова, почали з'їжджатися машини правоохоронців та карети швидкої допомоги. Пропагандисти повідомили, що на Царьова було скоєно напад з ножем. Колаборант Володимир Рогов у своєму телеграм-каналі повідомив, що ніякої поножовщини не було. У Царьова стріляли. Його стан дуже тяжкий. На даний момент він у реанімації. Інформацію про замах на Олега Царьова підтвердили його рідні. За їхніми свідченнями, в нього двічі стріляли. Відомостей про зловмисника немає. На момент прибуття карети швидкої допомоги Олег був непритомний, з великою втратою крові. Колишній депутат від партії регіонів втік до Росії у дві тисячі чотирнадцятому році. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, за даними слідства, Царьов перетнув кордон України та прибув на тимчасово окуповану територію Київської області, щоб допомагати ворогам встановлювати там окупаційний режим. Україна заочно засудила екснардепа до дванадцяти років в'язниці за публічні заклики до сепаратизму та насильницької зміни та повалення конституційного ладу під час Революції Гідності. Також у березні дві тисячі двадцять другого року Царьову повідомили про підозру у зазіханні на територіальну цілісність України.
У США оцінили втрати Росії на сході України. двадцять шостого жовтня під час вечірнього брифінгу координатор з питань стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі зазначив, що на сході армія Р Ф намагається прорватися поблизу Лимана, Куп'янська та Авдіївки. У свою чергу З С У продовжують тримати оборону.
Since the eleventh of October,
З одинадцятого жовтня Росія зазнала значних втрат під час спроби наступу, зокрема, щонайменше сто двадцять п'ять одиниць бронетехніки навколо Авдіївки та військового обладнання на більш як батальйон.
двадцять шостого жовтня спікер Таврійського угруповання військ України полковник Олександр Штупун заявив, що з десятого жовтня поблизу Авдіївки та Мар'їнки російські втрати склали п'ять тисяч вбитих та поранених, а також чотириста одиниць бронетехніки. Такі збитки, ймовірно, підірвуть наступальний потенціал росіян у довгостроковій перспективі, вважають аналітики Інституту вивчення війни.
Тим часом російське командування перекинуло додаткові сили на фронт до Авдіївки, щоб компенсувати значні втрати у живій силі та зберегти здатність підтримувати наступ. А це тисячі непідготовлених солдатів із низьким бойовим духом, каже Джон Кірбі.
We have information
У нас є інформація, що російські військові фактично страчували солдатів, які відмовлялися виконувати накази. Ми також маємо інформацію про те, що російські командири погрожують розстрілювати цілі підрозділи, якщо ті намагатимуться відступати під вогнем української артилерії.
Незважаючи на постійні обстріли з боку росіян, українські сили тримають оборону по всій лінії фронту та завдають значних втрат окупантам як у живій силі, так і в техніці. Всього з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну знищено двісті дев'яносто сім тисяч шістсот вісімдесят загарбників.
Екс-радник Офісу президента Олексій Арестович поскандалив з блогером та волонтером Сергієм Стерненком. Це відбулося на тлі мовного скандалу зі столичним таксистом, який відмовився спілкуватися з пасажирами українською мовою. Арестович заступився за водія, назвавши його жертвою мовного талібану, та написав, що шукає його контакти, щоб допомогти фінансово. На цей пост іронічно відреагував Сергій Стерненко. Він опублікував скріншот публікації Арестовича з підписом.
Ніхто, абсолютно ніхто. Тим часом новоросіянин, який не допомагає коштами армії.
Після цього на своїй сторінці в Фейсбук Арестович опублікував відео з бійцями, яким надіслав дрони на зібрані кошти. А в коментарях написав свою реакцію на слова Стерненка з нецензурною лексикою, назвавши його дрібним помийним пацюком. Згодом у своєму телеграм-каналі Стерненко порівняв Арестовича зі зрадником Шарієм, а також написав.
Ну добре, не слід ображати Арестовича, а раптом він все ж принесе якусь користь країні. Може, під час нового бойового виходу таки Путіна вб'є.
Стерненко також іронічно додав, що вірить в Алексєя, бо він може бути корисним не тільки росіянам.